Номер чотириста шістдесят один Ottobock Start M один. Ціна чотири дев'ятсот. Ось він в складному стані. Розкладаємо. Параметри. Ширина сидіння сорок три сантиметри між підлокітниками. Загальна ширина від обода до обода шістдесят п'ять, глибина сидіння сорок три, висота спинки п'ятдесят сантиметрів, відстань від сидіння до підлоги сорок один сорок вісім сантиметрів, важить він вісімнадцять кілограмів і навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Вживаний інвалідний візок в повністю робочому стані. Звичайно, що є дрібні недоліки. О, нічого, в принципі, суттєвого, але тим не менше буду вам зараз все показувати. Наприклад, про недоліки це я кажу от такі царапини. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по довжині, ось тут шестигранничком. Думаю, ви звернули увагу, що це трошки відрізняється ця підніжка, вона регулюється по куту нахилу. Оп. Ну, вона, звичайно, ще більше, просто однією рукою е, незручно. А, але тут немає такої підставки, як підлитки. Тобто, щоб коли ви ногу такого захочете, якщо, наприклад, при травмах ноги, якщо гіпс у вас, е, то тоді треба буде ще десь шукати, доставляти таку підпорку для ноги, щоб нога не з'їжджала. Ну, і воно так само знімається ось тут. Натискаєте і її оп, от, відхиляєте. Такс. Далі. Колеса. Колеса у нас литі. Доволі непоганий рівень протектору зберігся. Великі, широкі, ними буде відносно зручно їздити навіть по бездоріжжю. Також я бачу, тут є можливість регулювати кут нахилу вилок. Плюс є можливість регулювати висоту передніх коліс, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Також зверніть увагу, як обертаються колеса передні, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Задні колеса в хорошому стані, ну, крім того, що їх треба буде повитирати.
Рівень протектора достатньо хороший. Ободи. Звісно, що є царапини по всьому периметру. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс, все працює, по силі затиску ось тут регулюємо. З другої сторони та сама ситуація. Повитирати треба буде, рівень протектора хороший. Все працює. Далі сидіння. Сидіння подвійне. Дивіться. Його можна також, не вигорівши, чорне, його раджу зняти. Ось тут заглушки спереді знімаємо і акуратненько витягуємо. Те саме і зі спинкою. Спинка також чорна, не вигорівши, проте також треба її попрати. Вона в спинці тут є такий м'який наповнювач. Немає пошкоджень. Підлокітники в чудовому стані, пластик міцний. Тут м'який також наповнювач, відкидаються. Також є можливість регулювати по глибині. Тобто можна трішки туди назад втопити, отак, підлокітник. Позаду у нас ось тут відбувається регулювання висоти сидіння. Ем, навіть є можливість. А, так, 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 це в нас що? Це в нас тут можна а, регулювати. Да, у нас можна регулювати ще навіть і глибину сидіння. Так, і, і ще така штука, наприклад, треба вам переїхати через якусь перешкоду спереді, просто натискайте тут, підважуєте, і легше буде виїжджати там через поріг чи на бровку. Доволі таки, загалом скажу, доволі хороший візок, в хорошому стані, і я впевнений, що досить довгий час він вам прослужить. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.